Добрий день, дорогі семикласники та семикласниці! Сьогодні з вами працює вчитель Осадко Тетяна Володимирівна Одеського ліцею номер двадцять чотири. Працюємо ми з вами над темою «Тектонічна будова, сучасні тектонічні процеси, рельєф, корисні копалини», а також практична робота на тему «Позначення на контурній карті основних географічних об'єктів Африки». На минулому уроці ви відправилися в експедицію на материк Африка. Сьогодні ми продовжимо наші дослідження. Однак нас не пропустить митниця, якщо ми не згадаємо відоме вам уже про Африку. А згадувати ми будемо у вигляді гри. Гра називається «Уявна мандрівка навколо Африки». Вам потрібно закрити очі та назвати, які географічні об'єкти будете зустрічати, оминаючи материк Африку. Мандрівка починається від Гібралтарської протоки, прямуєте за годинниковою стрілкою. Поставте відео на паузу та спробуйте згадати основні об'єкти. Ми пройшли українську митницю і, вирішивши наступне завдання, ми отримаємо дозвіл до перетину кордонів Африки та ще й дізнаємося предмет наших досліджень в експедиції. Тож, давайте згадаємо, як багато мореплавців шукали шлях до Індії. Хто пригадає, як багато часу вони витрачали на свої експедиції? Молодці! Ми отримали предмет дослідження на нашому уроці. Давайте пригадаємо, а що таке рельєф? Природа Африки, її рельєф є досить різноманітним. Чому він такий? Ось питання, яке хвилює географів і зараз. Отже, на сьогодні в плані експедиції Африкою заплановані дослідження тектонічної будови, рельєфу та корисних копалин материка. Перед дослідниками поставлена наступна мета – формувати знання про основні форми рельєфу материка, особливості формування рельєфу, взаємозв'язок між тектонічною будовою, особливостями рельєфу та корисними копалинами материка. Африка тривалий час входила до складу давнього материка Гондвана. Як самостійний материк вона почала формуватися у середині мезозойської ери, майже сто вісімдесят мільйонів років тому, коли розколювалася Гондвана. Повне відокремлення Африки від Південної Америки й інших частин Гондвани відбулося вже на початку кайнозойської ери, майже шістдесят п'ять мільйонів років тому. Тоді ж сформувалася літосферна плита, в центрі якої і знаходиться більша частина материка Африки.
Згадаймо, як називається літосферна плита, на якій розташована Африка. Ще два-три мільярди років тому Африку вкривали високі гірські системи, які з часом, під дією зовнішніх сил Землі, зруйнувалися. Утворилася давня африкано-аравійська платформа, яка донині є основою материка. Чи рухаються плити та з якою швидкістю? Протягом тривалої геологічної історії окремі ділянки платформи піднімалися, її фундамент виходив на поверхню. Так утворювалися щити, зокрема на сході Африки і узбережжі Гвінейської затоки. Платформи утворені твердими кристалічними породами магматичного та метаморфічного походження. Вони дуже давні за віком. В інших районах ділянки давньої платформи опускалися. Її фундамент глибоко занурювався під товстий осадовий чохол, що призвело до виникнення великих западин – Конго, Чад, Калахарі. Ці рухи земної кори супроводжувалися розломами, виверженням вулканів, а також землетрусами. У кайнозойську еру африканська літосферна плита почала розколюватися на схід системою глибоких розломів на дві частини. Нині в Східній Африці знаходиться одне з найбільших геологічних утворень на Землі – Східноафриканський рифт. Це зона розломів, яка продовжує розширюватися. Рифтова долина тягнеться від Червоного моря на південь уздовж ліній Африканських озер. Це глибокі розломи земної кори, заповнені водою. Уздовж рифтової долини відбуваються землетруси і виверження вулканів. Області складчастості в Африці займають невеликі площі. На півночі – область молодої, альпійської складчастості, на крайньому півдні – давньої герцинської складчастості. Чи попадають райони материка на стик літосферних плит? Де саме? З якою плитою зіткається? Вчені вважають, що через кілька мільйонів років африканська плита настільки наблизиться до євразійської, що Червоне море зникне. Як уже зазначалося, рельєф материка пов'язаний з тектонічною будовою. Розглядаючи фізичну карту Африки, можна дійти висновку, що рельєф материка складається з підвищених рівнин. Низовин і високих гір небагато. Розглядаємо фізичну карту та визначаємо, що відноситься до низьких та високих рівнин. Дані записуємо до таблиці.
Отже, на фізичній карті ми бачимо, до низовин віднесеться пустеля Сахара, нагір'я Ахагар та Тібесті, західногвінейська височина, улоговина Чад. Зазначаємо мінімальні і максимальні висоти. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! До височин Африки відносяться східноафриканське плоскогір'я, ефіопське нагір'я, а також поставте відео знову на паузу та зазначте три вулкани. Молодці! Ми закінчили перший етап дослідження та потрібно узагальнити результати. Для цього ми беремо один аркуш нашого щоденника експедиції та заповнюємо схему. Зверніть увагу, схема складається. Африканська літосферна плита поділяється на африкано-аравійську платформу та області складчастості. До областей складчастості ми відносимо давню та молоду. Запишіть цю схему до себе. Молодці! Найвищою точкою Африки є вулкан Кіліманджаро. Його в своєму творі згадував Хемінгуей. Він говорив, Кіліманджаро покритий вічними снігами гірський масив висотою в дев'ятнадцять тисяч сімсот десять футів. Як кажуть, найвища точка Африки. Плем'я Масаї називає його західний пік Нгає-Нгай, що означає будинок Бога. Майже біля самої вершини західного піку лежить висохлий мерзлий труп леопарда. Що знадобилося леопардові на такій висоті, ніхто пояснити не може. Звичайно ж, зараз ніякого леопарду вже немає, однак сніги ще залишилися. Лід на деяких схилах може триматися ще кілька додаткових років через відмінності в місцевих кліматичних умовах, тому що вчені говорили, що вже до дві тисячі двадцятого року снігова шапка Кіліманджаро повинна була б уже зникнути. Спробуйте дати відповідь, чому саме так відбувається? В бібліотеці експедиції я знайшла книгу Жуля Верна «Південна зірка», в якій герої так само мандрували Африкою. Та ось одного дня кругом, настільки око могло бачити, простягався на південь, захід і на північ безрадісний степ. Вельд, як називають тут жителі цей степ, складався з сухого, червонуватого і безплідного ґрунту, тільки-но засіяного там і сям рідкісною травою, жалюгідними чагарниками. Цією одноманітною і сумною країною протікають дві річки з такими пласкими берегами, що на силу можна дати собі відповідь, чому вони не розливаються по всій рівнині.
Тільки на сході, на горизонті, видніються віддалені вершини двох гір – Платберга і Пардеберга. І пильне око може розрізнити у їх підніжжя пил, дим і маленькі білі краплинки, хатини або намети, а також зауважити, що в цьому місці кишать, наче мурахи, живі істоти. Герої побачили дивну картину. Як ви гадаєте, чим займалися люди? Відомо, що Африка дуже багата на золото та алмази. А які ще корисні копалини і де слід шукати геологам? Уявимо себе геологами, які розвідують родовища корисних копалин. Залягання корисних копалин пов'язане з геологічною будовою материка. Розпочнімо з паливних корисних копалин. Які ми до них віднесемо? Поставте відео на паузу та спробуйте дати відповідь на питання. До них ми можемо віднести це газ, нафта, вугілля, торф. Давайте знайдемо на карті, де розміщуються корисні копалини даної групи. Найбільшими районами видобутку нафти і природного газу на материку є його північна частина і узбережжя Гвінейської затоки. Ці поклади пов'язані з осадовими породами чохла Африкано-Аравійської платформи. Запишіть дані до таблиці. Наступною групою є рудні корисні копалини. На щитах, де кристалічні породи фундаменту платформи виходять на поверхню, і в областях складчастості різного віку знайдені родовища рудних корисних копалин. Багатий на руди металів – це мідні, уранові, кобальтові, платинові, марганцеві, золото, так званий мідний пояс, що стягнеться саме через усю Східну Африку вздовж східноафриканського рифту. Руди тут утворилися під час занурення магми в товщу земної кори по розломах. На півдні материка зосереджені найбільші у світі поклади алмазів. Вона, саме зона Атлаських гір, багата на залізні, ртутні, свинцеві, цинкові та інші руди. Зазначаємо це теж в таблиці. Ну і, звичайно, остання група – це нерудні корисні копалини. Там, де фундамент платформи вкритий шаром осадових гірських порід, залягають нерудні корисні копалини. Тож, подивіться в атлас, які з них найбільш поширені, та теж зазначте у таблиці. А я дивлюся, що ви вже втомилися, тож пропоную трішки відпочити.
Що ж, трішки відпочили, тож прийшов час повертатися з Африки, та поки ми в дорозі, давайте згадаємо, які форми рельєфу є на материку, а також будемо виконувати з вами практичну роботу. Записуємо до себе в зошит. Практична робота, тема нашої роботи. Позначення на контурній карті основних географічних об'єктів Африки. Мета, над якою ми працюємо – позначити на контурній карті назви основних географічних об'єктів Африки, вивчити та вміти показувати їх на географічних картах. Що нам необхідно буде для роботи? А це наше обладнання. Фізична карта Африки, звичайно ж, контурна карта Африки та кольорові олівці. Тож розпочинаємо нашу практичну роботу. Завдання один практичної роботи. За шкалою висот визначте, які абсолютні висоти та які форми рельєфу переважають у північній півкулі материка, які абсолютні висоти переважають у південній півкулі материка та які форми рельєфу. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання.
Завдання номер два теж за фізичною картою. Визначте, як підписано на фізичній карті назви окремих географічних об'єктів. Запишіть для прикладу по одному з них. А саме нагір'я, плоскогір'я, плато, гори, річки, озера та пустелі. Завдання номер три. Позначте на контурній карті Африки крайні точки, миси, океани Атлантичний та Індійський, які омивають, моря Середземне та Червоне, затоки, а саме Гвінейська, Аденська і Сідра, протоки Гібралтарська, Мозамбіцька, Бабель-ен-Мандебська, канал Суецький, півострів Сомалі, острови Мадагаскар, Канарський та Занзибар, гори Атлас, Драконові, Капські, нагір'я Ефіопське, Тібесті, Ахагар і плоскогір'я Східноафриканське з вулканом Кіліманджаро та горою Кенія. Поставте відео теж на паузу та спробуйте виконати дане завдання. Завдання продовжується. Вам потрібно позначити ще інші гірські вершини, а саме вулкан Камерун, вулкан Карісімбі і пік Маргеріта. Ріки Ніл, Конго, Нігер, Замбезі, Оранжева, Лімпопо. Озера Вікторія, Чад, Танганьїка, Ньяса. Пустелі Сахара, Наміб та напівпустелі Калахарі. Завдання чотири. Спробуйте розпізнати, що означають назви географічних об'єктів на мовах народів, саме Африки. Південне Середземномор'я – Магріб, Сахара – Кіліманджаро, Східна Африка – Сіндж, озеро Чад – Рай, озеро Танганьїка. Зверніть увагу, для відповіді вам потрібно використати географічні назви, які вам дано. Рай для мисливців, море пустелі, вітрило в саванні, гори божества холоду та пустеля пустель.
За результатами експедиції ми повинні скласти з вами звіт. Основа його буде представлена у вас на слайді. Нам потрібно тільки заповнити пропуски. Подивіться, будь ласка, в основі материка лежить. На сході материка проходить система глибоких чогось. За рельєфом Африку можна поділити на дві частини. Основними формами рельєфу є: найвищою точкою є. На півночі материка розташувалися якісь гори та на півдні теж. Землетруси та вивердження вулканів бувають на якійсь частині, можливо, материка. Чому саме? В Африці є багато родовищ корисних копалин. Їх розміщення пов'язане з тектонічною будовою. В западинах є поклади чогось. В областях складчастості, в горах саме, теж є поклади чогось. Молодці! Ви чудово справилися із завданнями. Наша експедиція підійшла до кінця. Тож, домашнє завдання на наступний урок. Вам потрібно опрацювати відповідний параграф підручника, вивчити географічну номенклатуру карти та скласти міні-кросворди. Усім дякую за увагу! Бажаю вам усім успіху!